Сьогодні ми надали свій експозиційний простір для ювілейної виставки музею СОломіі КРушельницькоі. В першу чергу ми, звичайно, вітаємо наших колег з цим ювілеєм і запрошую до слова директора музею СОломіі КРушельницькоі Галину Тихобай.
Дорогі друзі, колеги, шановні наші наставники, які сьогодні, я би так сказала, так численно зібралися тут з нагоди представлення нашої виставки і з нагоди нашого ювілею. І в першу чергу я все-таки хочу подякувати нашим колегам з Музею історії релігії за таку можливість, за надання зали. Ну, позаяк наш музей є дуже камерний, і ми не маємо, на жаль, окремого виставкового залу, за надання такого залу для представлення скарбів Соломіїного дому. І я хотіла би трошки, щоб ми всі разом з вами згадали, як усе починалося. Тому що більшість з вас, котрі є тут, пам'ятають добре ці події, можливо, дехто призабув, молодше покоління, очевидно, можливо, навіть і не знає. Отже, починалося все з того, що в 70-х роках минулого вже століття працівники музею Івана Франка, збираючи матеріали про Карла Бандрівського, одного з найближчих друзів і соратників письменника, протоптали стежку, це слова Віри Лук'янівни Бонь, до його доньки. Одарка Карлівна показала музейникам, між іншим, і матеріали про Соломію Крушельницьку, яка їй доводилася тіткою. Вже в той час, маючи контакти з Михайлом Головащенком, з Петром Медведиком, вона популяризувала ім'я артистки, була ініціатором відзначення її ювілеїв та створення меморіального музею Соломії Крушельницької в селі Біла, який був відкритий у 1963 році до 90-річчя співачки.